Ювілейний народний бренд зібрав кращих фахівців міста. Компанії, яким найбільше довіряють тернополяни, методом голосування уже вдесяте обирали читачі видання «Ria».
Завжди приємно, коли в місті відбуваються не- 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 певні заходи для того, щоб, ну, відмітити кращих в своїй справі, хто професійно підходить до свого діла, хто відноситься з любов'ю до своєї праці. І ця праця повинна належно оцінюватися.
Народний бренд дає можливість оцінити власні плюси, здобутки, мінуси, попрацювати над недоліками і, власне, дає можливість оцінити суспільну думку, що дуже важливо, оскільки ми працюємо в сфері охорони здоров'я.
Відзнаки народного бренду, кажуть нагороджені, стимулюють їхні підприємства працювати ще краще, адже довіру споживачів хочеться не тільки виправдати, а й втримати.
Це було свого роду таким стимулом покращення якості обслуговування. Це був такий рік якості, скажімо так, рік зусиль над, над, над таким поняттям, як в бізнесі продаж називають сервіс. Сервіс іменно для покупця.
Дуже важливо те, що люди нам довіряють, як вважають, що ми є надійний партнер, і хоч зараз такий нелегкий для нас всіх час, але люди знову проголосували і вибрали нас серед всіх інших агенцій нерухомості міста Тернополя.
Зважаючи на складну ситуацію в країні, цьогорічне нагородження народного бренду було не таким гучним.
Цього року буде скромніше відбуватись це свято, тому що ну, події в країні, я думаю, всі відчули і по бізнесу, і ситуація така. Буде відбуватись в такому патріотичному стилі. Буде в нас одна виконавиця, вона приїхала з Рівного, автор і виконавиця пісень, вона співає про армію, про АТО, про незалежність України.
Ще однією родзинкою цьогорічного народного бренду став благодійний аукціон. На ньому продали вісім картин на теми Євромайдану та АТО. За них виручили близько сорока тисяч гривень. Ці гроші підуть на лікування трьох бійців з Тернопільської області.